Рішенням політичної ради ен ер у від шістнадцятого березня цього року позачергові дев'ятнадцяті всеукраїнські збори скликані на сьогодні, п'ятнадцяте травня. На позачергові дев'ятнадцяті всеукраїнські збори делеговано триста сорок сім делегатів. На Не без допомоги колишнього президента була доволі вправно прищеплена абсурдна теза стосовно однаковості Тимошенко і Януковича, чим підвищено політичну апатію населення і знижено загальну активність виборців на дільницях. Під час виборів командою Януковича також було використано перевірені часом корпоративні та місцеві адміністративні ресурси, чим штучно підвищено явку своїх прихильників на дільницях. В той же час я впевнений, що кількість голосуючих вдома, а саме одна ціла тридцять вісім сотих мільйонів виборців, є явно завищеною. Вкупі з серйозними порушеннями на тисячі трьохстах дільницях це, без сумніву, говорить про фальсифікацію результатів виборів. Перемогу на виборах у нас вкрали. Всупереч здоровому глузду та залізній доказовій базі, подальший судовий процес у Вищому адміністративному суді, в якому довелось брати участь і мені, перетворився у звичайний фарс. Очевидно, судді навіть до початку розгляду справи вже винесли рішення не на користь демократії в Україні. Таким чином, посаду президента зайняла людина, яка вперше за історію незалежної України не подолала бар'єру п'ятдесят відсотків виборців, отримавши загалом підтримку лише третини виборців України. Змушений констатувати, що прихід на найвищу посаду переломив хід української історії. Всупереч нашим зусиллям до влади дірвалися антидержавницькі, неукраїнські сили. Окупація нашої держави командою Януковича відродила кучмізм, який нам фактично вдалося викорінити за п'ять років після подій Помаранчевої революції. Якщо де юре ми залишаємося парламентсько-президентською республікою, то де-факто у нас відроджується яскраво виражений авторитарний режим з усіма його складовими.
Разом з тим, промовистим жестом для українського народу під час інаугурації стало те, що благословення Янукович отримав не від українського священства, а від московського. Таким чином, вже на початку своєї каденції Янукович довів, що оцінює займану ним посаду не як президентську в незалежній Україні, а як генерал-губернаторську в автономному окрузі Росії. На основі прийнятих регламентних поправок було зліплено невиразну коаліцію, чим фактично переглянуто результати позачергових виборів і волю українського народу у дві тисячі сьомому році. Подальшим кроком стало обрання уряду українофобів на чолі з Миколою Азаровим. Роздавши двадцять дев'ять міністерських портфелів, коаліціанти поставили одразу декілька рекордів. По-перше, така кількість урядовців є найбільшою в Європі. І це на фоні проголошеної президентом кампанії по скороченню апарату чиновників по всій країні.
Захоплення і ощасливлення чужих територій. Мовляв, заради допомоги іншим ми готові понести втрати. Здавалося б, яке благородство, який подиву гідний альтруїзм, але це всього лише облудні слова, за якими захована справжня причина, чому Росія обіцяє нам усякі блага.
Ми сьогодні зібралися тут, напевне, для себе виробити шляхи. Що ж робити? Що ми маємо робити? Те, що було сказано сьогодні Борисом Івановичем, те, що було сказано Куйбідою, те, що виступ, з чим виступав Богдан Горинь, це справді все так. Був проведений аналіз всього цього. А далі що? Стикаючись зараз з людьми і в себе в університеті, і з викладачами, у нас багато прихильників руху. І Хмельниччина голосувала за демократичних кандидатів, саме за Тимошенко сімдесят відсотків. І зараз вони кажуть, а що ми можемо зробити? Вони захотіли, зробили коаліцію. Вони захотіли, заборонили здачу державного екзамену з української мови. Вони захотіли, вони захотіли і поміняли все, навіть в нашій області. Хоча із демократичного табору казали, бачите, у нас губернатором став свій нібито, правда, регіонал, який в дві тисячі четвертому році, будучи головою райдержадміністрації, зробив колосальний внесок в фальсифікацію, дев'яносто вісім кримінальних справ, в тому числі і за ним, а потім вони були всі амністовані. Це все, що ми отримали. Але справді сьогодні постає питання, що ж нам робити?
Е, сьогодні люди дивляться, ну ви знаєте, покликати людей на площу не прийдуть. Я вірю в те, що не прийдуть. Ми пробували все, ну вони кажуть, почекайте хвилиночку. Ми пішли, напевне, іншим шляхом. І все-таки той досвід, який був у руху, ми робимо зараз. Ми вважаємо, що сьогодні треба просто-напросто вести правдиву інформацію для людей. Розказувати, доказувати і йти до них. Ну, зрозуміло, що не на великих велелюдних мітингах, коли, скажімо, всі голосують одноголосно і так далі. Треба, напевне, змінити тактику. Я би хотів сказати про те, що сьогодні рух сьогодні жовті, державні і так далі. Ми випустили свої заяви. Заяви ми випустили ті про геноцид, де ми відносно, ми говоримо про Януковича, який заявив наперед свою доповідь про те, що це не геноцид, це несправедливо і не так. Ми випустили те ж саме про угоди, які відбулися в Харкові. Ми випустили десятитисячними тиражами, ми поставили палатки на площу вже. Ми це роздаємо. І ви знаєте, люди підходять. Останній випадок. Раз до нас палатку окружили вже не міліція, а регіонщики із партії регіонів. Слава Богу, що із нашої, на жаль, там не було, прийшли і потрясли ці речі, сказали, показали документи, що ми мали право це робити. Я хотів би сказати, донести до людей те, що ми сьогодні приїхали, до речі, не сьогодні на з'їзд. Ми машину вибили на ритуальні послуги. Нам ДАІ заборонило, хоча як депутат обласної ради звернувся, але Шугар каже, не треба, бо в мене заберуть ліцензію. Я хочу сказати, що ми не могли приїхати на мітинг, який був скликаний ось тут, а тільки тому, що ДАІ заборонили всі машини на Київ. То в основному машини, які заказували Свободи, так і не поїхали. Ми доїхали сюди, ми приїхали, але все могло бути. Можливо, ранком могли сказати мені, і делегація могла сюди приїхати. Це все, що робить сьогодні влада. Влада сьогодні поміняла практично всіх нас голів райдержадміністрацію, вже лишила одного. Ну, я можу, ви знаєте, ж кого могли лишити. Ну, соціалістичної партії, яка, хоча й не при владі сьогодні вже, але на неї звертають увагу, це одному із районів. Решту починаються чистки по-інакшому. І не важливо, що то він наш регіонал, але він не наш. Сьогодні ми вважаємо, що великий процент Янукович, який отримав нас на Хмельниччині двадцять п'ять відсотків, це дуже забагато. І це була вина, до речі, БЮТу. Ну і ви знаєте, напевне, що голова партії, якраз найбільш чисельніший, весь час виступаючи з трибуни, він про це говорив, тридцять п'ять тисяч у нього членів, сьогодні пішов в тушки. І сьогодні в наших газетах з'явилося те, що ганьба, зраднику і так далі, і так далі. Але то БЮТу було. У нас є можливість сьогодні сказати і перебрати на себе роль. І нарешті ми Про той комітет порятунку, який сьогодні існує, ми зробили трошки раніше, ми зробили координаційну раду дев'яти партій. І сьогодні ми тільки, я ініціював, щоб знов зібралися, і написала координаційна рада за порятунок України, і все. Нам нічого не треба міняти, ми маємо угоду, ми маємо все. Ми починаємо працювати. Я вважаю, що таким чином сьогодні нам треба доносити інформацію. Інформацію ту, яка є, і показувати на прикладах. А приклади показують самі регіони. До речі, їхні соціальні стандарти, це не соціальні стандарти. Бо я хотів би нагадати, що те, що робиться зараз, акцизи тільки на паливо. Акцизи на воду, яка буде робити, це поб'є в чотири рази тих вісімнадцять тридцять п'ять гривень, які вони отримують. Все це треба доносити до людей. Я вважаю, що сьогодні правильно сказав, переді мною виступав голова Тернопільської організації. Рух повинен перебрати на себе сьогодні і показати, що він є сила. В нашій області це можливо. Дякую вам за увагу.